Дивіться, халява під'їхала. Халява під'їхала в тому плані, що в нас зараз фактично йде, ну, не як прям шифінг, ну, вона може там на 200 баксів більше стоїть. Ремінний от шифен стоїть. І так само стоїть зараз Сінтай. Вони подешевшали охеренно. На 300, на 400 доларів, на 400 доларів подешевшали, виходили там 4, 450 був ТРК, і X був 4350 там. Ну, понятно, там сотку всі скидали. Зараз 3750 отакий, та без знижок ще, без наших, ще може бути знижка. Там, якщо ви військовий, чи ще щось, ну, понятно, там, і чим навісне береться, то там є загальна знижка, хороша у нас дуже. Хто підписаний, то знає, хто купляв наше. Отакий во ТРК безремінний, трьохкотловий, кемовський мотор 385 на муфті, центральна коробас, центральний, передній мост, іде передня балка, регулюється колія, то задній привід іде, задня ось теж по ступиці. Регулюється колія, відповідно, ще диски можете перекинути. Тобто тут можна відстроїти міждуряддя собі, яке вам треба. На відмінності від шифенках, де йде статично все, прикручено намертво все, і там колія йде жорстко. Тут можете собі гратися, можете ще от настільки, фактично до 1,30 м можете зробити, майже там 1,28 м вийде, я наміряв так рулеткою, но я вже на опиті розумію, що от такий тракторець, офігенський, то сінтайчик. Понятно, що на гібкій муфті йде, ну дофіга тракторів йде на гібкій муфті, насправді просто не всі це розказують. Но факт в тому, що, ну, то як розходний елемент іде, і якщо там його використовувати з мозгами, то, бляха, буде служити техніка ходить. Якщо використовувати його, понятно, ушатувати, то і того скаута, і Донфенга ушатаєте, і любого ушатаєте, то нормальна техніка. Сінтайчики, там 180, 220. Ну, люди знають, то ходило по багато років, що розказувати нема смислу. Да, таке слабке місце одне йде. Вот, в ньому, ну то теж накладно його міняти, ту муфту, но сама вона стоїть херню. Накладно в тому плані, що треба відкрутити оці всі болти і, собственно, розбирати трактор на дві частини, роз'єднати і змінити, і поміняти муфту. Но, знову ж таки, техніка предназначена для таких робіт. Там воно навіть нема передка, він не предназначений на якісь там прес-подборщики, там транспортерні копалки, щось тим таким його грузить важким. Вот, а якщо його по назначенню нам на прицеп, на якісь прополку, окучування, там, може бути, трошки десь оранка, ну, як в селі, знаєте, там Собі поробити, там картошку викопати сусідам, бляха, заработати 3 копійки, то вже набагато краще, то за ті гроші вже не маєте ви ремнів, вже не маєте ви ремнів, вже у вас іде ну, пряме з'єднання, воно набагато в плані маневреності, в плані комфорту зручніше, швидше працювати. Шифінг офігенна техніка, вона як паровоз, вона розганяється довго, дуже шумно. Тут таких моментів всіх немає. Все, ви сіли собі, відткнули передачу, поїхали робити. Тому, хто хотів такого, так, такі собі недорогі варіанти, якісь тракторця, но щоб був він, як то кажуть, безременний, ось такий запрос, безременний, це дуже популярний запрос. Вот вам, пожалуйста, удовлетворяю ваш запрос на безременний трактор. Пожалуйста, вам тракторець офігенний, все, питань по ньому. За таку ціну ви нічого краще не купите 100%. Вот, ну, там хіба, я ж, якщо вам не принципово ремні, можна дивитися шифінг, а тако, якщо все-таки ремні у вас момент такий є, що ви хочете без ремнів, ну, будь ласка, класний, файний варіант, ціна хороша. 3750, я думаю, для такого трактора, то ну, я в Тіктоці листаю, теж там дивлюсь конкурентів, все, не саме менше, що видив, що бачив, 3850, ну, за новий, понятно. Там якийсь з пробігом, чи якийсь стоявший, то може дешевше продаватися. Тако за нову техніку з гарантією 24-го року випуску. Сама нова, сама остання партія. І то, хлопці, дивіться, то іде перший місяць. То, що зараз то розпродається, там дешевші ціни впали, люди вже кричать, що все буде все дешевше. Це, я думаю, я більш ніж впевнений, що на сезон, на осінь будуть ціни рости. Знову ж таки, багато на то факторів вплине. А перший місяць саме, начало зими, то контейнера, які ще вийшли, прийшли, ну, вийшли з Китаю ще зимою, прийшли там, чи літом, чи коли. Вот. А там вони можуть бути десь на таможні застряти. Це ж факт тому, що коли прийдуть оновлені моделі, вже шостий, там, п'ятий місяць, шостий місяць, новіші, якісь досконалені і так далі, то ціна буде більша, плюс на сезон, на осінь ціна буде більша теж. Ну, завжди так. Скільки, за 7 років, скільки я працюю, завжди до зими, перед весною, весна саме сезон, зима, осінь, починає рости ціна, я за то завжди кажу. Тому хто хотів собі тракторця, хлопці, не зволікайте. Це дійсно нормальний, толковий за свої гроші варіант трактора безремінного на цьому. На задньому приводі є також на повному приводі. Такі самі є з передком. 244, ось він стоїть. Такі, дивіться, теж офігенні сінтаюги. А дивіться, який мост іде.
Редукторного типу з класним виворітом. Все. Офігенно. Тому, мужики, чесно, ну, от души можу радити такий трактор без зазрения совісті, як то кажуть. От, бувають такі трактора, що люди хочуть їх, я їх продаю, але переубедити людину не можу, і тако в мене потім кошки на душі шкребуться, там, коли беруть там того кентавра 350 ВР. Тут такого нема. От я можу спокійно спати, коли людина замовляє сінтайчика такого. От. Понятно, що там може бути по мелочи якісь, там якийсь датчик може, якась електрика, чи якийсь там хомут китайський там лопнув і шланга буде текти, поміняли хомута собі. Да, по залізу, я ж кажу, одна єдине, що ви будете до чого полізете, в залежності від наработки, то муфту поміняти муфту. Но вона стоїть недорого. Тому вона і виходить з строю швидше, ніж в таких більших тракторах, тому що то удешевлення конструкції йде за рахунок цієї муфти. Ну і відповідно там поміняти капіталка буде стоїть в 3 рази менше, ніж в Донфенгу. То теж важливий фактор, не про то завжди забуваєте. Важливий фактор. Стоїмость обслуживання, не тільки техніки вартість, а обслуговування теж. Поняли? Тому так.